Галина Малик. Дивний звір. У хаті в нас з недавніх пір завівся дуже дивний звір. Живе собі і геть не йде. Зовуть його не знаю де. Учора тільки я заснув, мої штанці він проковтнув. Та що там ті одні штанці, а кольорові олівці, а мій новесенький блокнот, а синій зошит мій для нот, хустинок п'ять, шкарпеток шість, він і мене вже скоро з'їсть. Цукерки я йому носив, облиш мене, його просив. Усе дарма, усе дарма, прокинусь, знов чогось нема. Ні, з мене досить, я сказав, і за речами стежить став. В шухляду клав я олівці і вішав на стілець штанці, безладдя звів я на нівець, і звірові настав кінець.